Коханий, у мене новини. Ура! Тепер буде можливість грати в реальності. Підтримувати у всьому майбутню маму – головне завдання її чоловіка. І навіть те, що здається абсолютно легким і простим, при виконанні може виявитися досить складною справою. Я думав, що буде легше. Вагітні дівчата дуже чутливі до навколишніх обставин. І, звичайно ж, у цей період для них дуже важливо почуватися комфортно. Але іноді так важко зберігати спокій, виконуючи всі забаганки майбутньої мами. Але головне при цьому не розгубитися і вчасно проявити кмітливість. Вагітність – гарний час, щоб передати всі домашні обов'язки чоловікові. Фух, мало не попалася. А майбутній батько буде тільки радий допомогти коханій дружині. І навіть дуже втомившись, почуватиметься справжнім героєм.
Коханий, щось я так сьогодні виснажилася, хочеться чогось смачненького, принесеш печиво? Так, таким чоловіком можна тільки пишатися. Розчулити вагітну дівчину дуже легко. Зміни настрою часті гості в молодої мами, яка чекає на дитину. Але в такі моменти майбутній батько дуже вчасно приходить на допомогу, проявляючи увагу і турботу. Без сумніву, найкращі якості батька. Під час очікування дитини в дівчат з'являється багато вільного часу для того, щоб присвятити його для набуття нових умінь та навичок. Часто вибір здорового харчування для всієї сім'ї викликає підвищений інтерес у майбутніх мам, і вони відразу ж починають удосконалюватися в кулінарному мистецтві. Схоже, це не той випадок. А молодому татові доведеться з цим змиритися. Читаючи фентезі на дозвіллі, майбутні батьки ризикують надто сильно заглибитись у світ чарів та чудес. Будьте обережні, ви ж пам'ятаєте, що одного разу бажання можуть несподівано здійснитися. А якщо твоя дружина фотомодель у декретній відпустці? У такому разі чоловік автоматично перетворюється на професійного фотографа. І навіть якщо спочатку його важко вмовити зробити хоча б кілька фотографій, згодом майбутній тато звикне й до цього. Тим більше, що привід то найкращий.
Ой, здається, почалось. Швидше неси валізу. Підгузки не забудь. Збиратися в останню хвилину до пологового будинку не найкраща ідея. Адже в паніці можна переборщити з набором необхідних речей. Однак, схоже, це була хибна тривога. Фух. Розслабся, він передумав. Що ж, вони ще мають час. Хороший тато знає, що готуватися до появи дитини в сім'ї потрібно заздалегідь. А для цього найкраще підходить навчальна література. Ви тільки подивіться, як він старається. Похвально. Є татусі, які дуже переживають за своїх дружин під час їхньої вагітності. Так переживають, що навіть беруть частину симптомів на себе. Дивно, але факт. Деякі чоловіки можуть відчувати буквально всі принади цього періоду. Токсикоз є. Набряки? Будь ласка. Перепади настрою? Станьте в чергу.
Кажуть, що чоловіки менш сентиментальні, ніж жінки. Але коли йде мова про дітей, все може виявитися з точністю до навпаки. Ти тільки подивись, які вони милі. Креативні фото вагітних мам зараз в моді. Ця пара теж вирішила не відставати від модних тенденцій і вигадала цілу історію. Якщо будете брати приклад, не забувайте, що в цій справі головне творчий підхід. Ніжні та тендітні дівчата під час пологів, підключивши всю свою природну енергію, перетворюються на справжніх чудо-жінок. Чоловіки, тим не менш, намагаються не відставати в силі та витривалості, терпляче підтримуючи своїх коханих у такий скрутний момент. Та що тут сказати? Поява дитини на світ нелегке завдання для обох батьків. Сподобалось наше відео? Хочеш побачити більше милих історій? Тоді став вподобайку, підписуйся на канал і не забудь натиснути на дзвіночок.